Доброго раночку! З вами, як завжди, я, Любов. І я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами понеділковий влог. І я з радістю розпочинаю цей влог із квіточок. Хочу вам показати декілька лілій, а то в основному хочу показати вам трояндочки, які тільки заквітували вперше. Перший рік і заквітували вперше. Я вже декілька разів показувала, як квітують і нові, і ті, що раніше росли в нас троянди. Але цього разу я хочу показати ці трояндочки, які ще не квітували в цьому році, ще тільки-тільки. Нещодавно ми їх обробили і підживили, тому що почали з'являтися різні шкідники, і тля, і щось почало гризти, листочки ніби довгоносики знову, то тому їх ми обробили і підживили по листу. Так що впевнені, що все буде добре. Листочки виглядають поки що не дуже так гарно, якісь такі плями від цих обробки, але це не саме страшне. Головне, вони дуже гарні і дуже-дуже нас радують. Ця особливо така красуня. Кожна трояндочка така гарна. Я так мріяла про цей трояндовий рай. І раночок розпочинається понеділок, чи який би то не було день, крім неділі. Ось так. Такий тренажер зробила я собі, ящичок, коробочок такий із камінцями. Там морські камінці, такі камінці, і босими ногами вранці дуже гарно походити, щоб розбудити весь організм. І невеличкі гантельки трішечки, щоб зовсім малесенькі, і порозробляти трохи. Лінуватись тут не потрібно, тому що це наше здоров'я. Нам потрібно довго ще працювати, жити повноцінним життям. Є тренажер. Зараз ми не ходимо на прогулянки, тому що спекотно. Тому ось так класно на тренажері трішечки вранці нібито поїздити. Я отак повільніше, а потім швидше, потім знову повільніше, для того, щоб заставити серце працювати так, як це йому потрібно. А раніше, я десь не показала вам, заварила чай із травички.
Поки тривога, а ми займаємося далі. От так біля дверей або біля дерева, де у вас є, отака вправа дуже-дуже гарна. І заварений трав'яний чайок – це саме те, що потрібно після ранкової такої малесенької зарядочки. Вона обов'язкова, тому що попереду день, спекотний день, жаркий день і сповнений трудами, нам потрібні для цього сили. Тому без поспіху зробили зарядочку, попили трав'яний чай і вперед. А вперед в садочку мої улюблені ромашки відквітували, тому час їх зрізати. Зрізаю я їх на 2/3. Якщо вище, вони розпадаються, виглядають неохайно, вигляд у них такий. Якщо зрізати зовсім коротко, то потім вони погано там наростають. І трояндочки, нові молоденькі трояндочки, які теж вже відквітували, обов'язково обрізаю, я вам показувала, як я обрізаю, для того, щоб вони квітували знову і ставали пишнішими, тому що це трояндовий садок, трояндовий рай, який посаджений нещодавно. От все це зробила, що потрібно було, ставимо поливалочку для того, щоб гарно полило, тому що в нас сильна спека, на сонці більше 50 градусів, а дощів нема і не чути. Ось так, вмикаємо водичку, напор у нас не дуже великий, але все-таки хоч потрішечки, а потрібно поливати трояндочки молоденькі, такі гарні. Тож потрібно дати їм сили. Нещодавно я їх підживила по листу і обробила, тому що якісь ітля, якісь з'являються нові шкідники. Тому поливаємо і працюємо далі. Поспіла ожинка, у нас її зовсім небагато. Минулої осені садили ми разом з вами, я показувала. І от всі 4 кущики вже нам дали ягідки. Ягідки різні всі і всі дуже-дуже смачні. Хоч їх і небагато, там всього дві жменьки було. Потрішечки коляня підсмикував, а зараз я ось вириваю, тому що буду робити вафельки. Ось такі вони гарнющі, дуже-дуже смачні. А на городі те, що я вам казала. Помідори у нас трішечки, королівську квітку, я вам показувала вже, квітка, яка забирає всі інші квітки. От, і працюємо на городі тут. Коляня зробив навіс із сітки, прив'язав сітку там до дерева, там до стовпців, для того, щоб накрити наші рослинки від палючого сонця. Ось закрито в нас агроволокном перець, і баклажани ми їх закриваємо і від шкідників, і від сонця. Все-таки там більше зберігається волога. І вони виросли такі здорові, вже прямо як дерева. І гірочки гарненькі. Уже це ті, що четвертий раз я пересаджувала, кінець кінцем теж, до речі, не всі посходили. Підв'язую до сітки, вусики я не обриваю, є вже висять огірочки, теж не трогаємо поки що, тому що я їх обробила і підживила, і обробила по листу.
Ось така краса. Морква у нас це там, де ріс часник. Часник ми прибрали, а морква росте. А Коляня веселий на своїй волні. Гарно працюємо і з посмішкою. Ось такий у нас городик. І тепер часник, запитували, як ми зберігаємо часник, то ось зараз ми показуємо. Часник у нас і більший, і менший, і зовсім маленький, тому розложили на кучки, і ось в основному ми зберігаємо так. Обрізаємо вуса і на 2 см зверху. Я все так докладно покладу в окрему відео, покажу, як ми зберігаємо. Три види я вам покажу, як зберігати часник. Ми зберігаємо одним. Просто так коротко на 2 см обрізаємо і вуса обрізаємо. От і все. А тут тим часом світло вимкнули, ставимо пральну машинку і все бігом, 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 тому що життя продовжується і роботи дуже-дуже-дуже багато. Машинка працює, час ранкової кави, 10 часов ранку, а ми вже встигли заморитись, тому маленький передих і знову ж таки вперед. Я хочу спекти вафлі у такій вафельниці, вони дуже смачні. Ось так, для цього потрібно там борошно, вершкове масло, трішки смальцю, цукор, яйця, небагато інгредієнтів, вони такі простенькі, але хочеться щось такого на перекус. Тому замішую тістечко, все швиденько, окремий рецепт я покажу в окремому відео. Тому зараз просто швидесенько показую, що робили ми в цей день до обіду. Засипаю борошно і обов'язково потрібно буде розпушувач, не сода, а розпушувач. Замішую тісто, таке гарне, еластичне, м'якусіньке. От, і його потрібно буде на годинку-другу, поки будемо займатися іншими справами, покласти у холодильник. Ой, яка краса! Люблю отримувати посилочки. Це посилочка від підписниці. Але тут було моє замовлення трішечки. А вона ще поклала і гостинчика. І ще ми подивимося на гостинчик. Щось таке, що це таке, якесь печиво, мабуть, натуральне. Незрозуміло, ну, ніби печиво. А замовляла я їй, вона вже мені надсилала раз, дроблений рис. Ось так. Подрібнений шліфований рис. І хочу вам сказати, Це підписниця моя, а я її підписниця. Має блог, блог «Гвоздики влог». Мені б хотілося б звернути вашу увагу. Це не то, що там реклама за те, що вона мені посилку надіслала, але я вам казала, що мені хочеться розповідати про молодих наших блогерів, тому що ну, вони молодці, і вони стараються. І ця Катя, цей «Гвоздики влог», маленька дитинка, там Остапчик у них трошечки більше року. Вони показують, їздять в село, вони показують, як в селі. Вони живуть в місті, вона постійно показує ці огляди в магазині, де там знижки які, це вона постійно показує. Вони багато мандрують в Карпатах, там вони мандрують дуже гарно. І вона це все показує. Вони тільки розпочали свою роботу. І мені подобається їхній канал, і я б рекомендувала вам. Я ще буду розповідати про других молодих. А саме зараз посилочка прийшла, і я хочу просто наголосити на даний момент, щоб не забути сказати. «Гвоздики влог». Я залишу посилання вам. Зверніть увагу, підтримайте. Дуже цікавий влог. І молода, ну молода зовсім, молоденька дівчина. От скільки мудрості, в неї такі рецепти цікаві. Україномовний, гарний такий. Зайдіть, підтримайте, пишіть якісь коментарі, тому що, ну, нам здається, що все так просто, але я вам скажу, що україномовний контент не дуже його поширюють і не дуже він там десь в пошані, не дуже його продвигають. Якщо ми цього не зробимо, то ніхто не зробить. А ось тепер гостинець. Щось пахуче. Ха-ха. Пастила. Ой, в мене не виходить. Одну я робила, але вона якась така не дуже здала, не дуже смачна. А це щось таке. Коля стоїть, облизується за кадром. І цукерок не потрібно.
Дякую тобі.
Катруся, да?
Катруся.
Тут їх декілька видів. Ось ми зараз окремо на ще цю попробуємо.
Угу.
А.
Угу.
От вам заміна цукеркам. Ой, Катруся, дякуємо тобі.
Правда, я люблю таке. Ось наші нагідочки гарно розквітували, і саме час збирати нагідки. Я на каналі окремо відео вже показувала, що я роблю з нагідок. Це 4 обов'язкові заготовки з нагідок. В кого ростуть нагідки, якщо є можливість, нагідки або календула аптечна, і які заготовки обов'язково потрібно зробити. Для нашого здоров'я це дуже корисна така рослиночка. Зверніть на неї увагу, окремо відео є. І далі, знову ж таки, молочної стиглості горіхи, саме зараз, саме час, горілка, горіхи порізані, 2/3 баночки я насипала повну, потім трішечки відібрала, і потрібно потрусити баночку, щоб було 2/3, щоб там було. Якщо більше, теж це не критично і не смертельно. От, трішки надбирала, тому що багато. І залила горілкою. Якраз виходить, це 2-літрова банка, і літр все, влазить туди горілки, це норма. І залишаємо на 2-3 тижні в теплому місці, і від діареї, від поносу саме те, що потрібно. І обов'язково потрібно квіточки петунії, сурфінії, пеларгонії, все, що в підвісних горщиках таких, сонце, спека, вони дуже виснажуються, тому як кожного тижня так роблю, знімаю їх всі. Їх у мене тут багатенько, як ви бачите. Багато пропало, я показувала декілька разів, чому вони пропали, земля така була. І ось тепер кожну квіточку засохше, те, що квіточки засохли, листя засохли, я відрізаю. Я не чекаю, поки вони самі відпадуть квітки, тому що все-таки в цих коробочках витрачається сила для того, щоб ця така насіннева коробочка розвивалась. Воно нам не потрібно насіння. Тому обрізаємо гарненько кожну квіточку ретельно. Все, що засохло, все, що нам не подобається, обрізаємо. Особливо отакі великі-великі горщиках, де багато, така маса така велика, я просто їх стрижу, обрізаю все оте лахміття сухе, все, що неохайно, все обрізаю, не шкодуючи. Воно нам швиденько наросте нова така листова маса і будуть гарно квітувати нові квіточки. Ось так. Пообрізала коротко-коротко, ось так. Геть обшматувала, мені не шкода, тому що я знаю, що це тільки корисно квіточкам. Ось так. Все, що сухе, все швидесенько, воно нам не потрібне. І відразу зовсім інший вигляд. Якийсь такий охайний, ніби підстрижений.
І відразу ж після себе прибрати, щоб вітром не розносило. Так величеньку кучку назрізала ніби по чуть-чуть, а вийшла така величенька кучка. Все після себе відразу прибирати потрібно. І перед тим, як підживляти, обов'язково потрібно всі квіточки гарно пролити. Тому що сонце, спека, їм потрібно дати сили рости заново і квітувати заново. У мене вони не тільки в підвісних горщиках, а ще й стоять на клумбах. Тому все гарно поливаємо. І в скатах багато. Понасаджували всього багато, їм потрібно <laughs> багато роботи. От, Коляня ледве встигав воду носити. І ось таке добриво для пітуній, написано сурфіній і пеларгоній. Там на відро води одна чайна така мірна ложечка, а якщо отака спека і виснажені рослинки, то дві. Я не одну і не дві, півтори. Гарненько розмішаємо і тепер вже на цю пролиту землю в горщиках підливаю кожну рослинку. Тут пеларгонія одна червона. От, і там у мене на клумбах стоять такі контейнери, теж з пеларгоніями. То я поливаю все, де в мене росте. Це добриво таке універсальне, воно підходить для таких рослин. І вони, я знаю, що гарно віддячать щедро. Ось такі вони красунчики. І тепер я обробляю зверху. Чим обробляю? Що не випробували? Таке листя ніби слизьке, щось таке відбувається. Самий звичайний дихлофос. Отак побризкала, дала декілька хвилиночок відпочити їм, щоб вони постояли, і все. Від різних комах, від того слизького нальоту ідеально працює. Постояло, вода зайва злилась, і тепер підвішую їх на місце. І ця тема на тиждень у нас закрита. Не скажу, що це там так швидко, так легко, так, але все рівно це робота, яку потрібно обов'язково зробити. Все ставимо на місце, водичка висихає, і в нас все краса. Ось така краса у нас вийшла. Все охайно, все квітує, і ми з вами молодці. І в скатах ось тут у мене квітують квіточки, кругом, де тільки можна. Скільки разів казала собі, давала обіцянку не навішувати, не насаджувати скільки квіток, але і пеларгонії підживили теж. І працюємо далі. І знову немає у нас світла, але є газ. І тому ось так я вже закінчую допікати смачні вафельки. Перевертаються вони гарно, тісто універсальне, відео буде окремо. Слідкуйте за відео. Вийшла велика гора дуже смачних.
Ось такі красунчики. Так що так, готуємо. Не хвилюємось, що в нас немає електродуховки, що немає світла. Є газ, дякуємо Богу за газ. Нема газу, є плита, є кабичка, але знаходимо вихід з положення, готуємо і радуємо своїх близьких. Ось така смакота у нас вийшла разом з ягідками. Це так смачно. І продовжується наш день. Трішечки відпочили і почали. Коляня потрібно покосити газон, тому що він у нас і старий гарненько відріс, а новий той, що ми посадили, він трішечки відрізняється. І росте і такий здоровий, здоровий, молодий, гарний. І виглядає він неохайно. Тому отак як покосиш відразу, і такий вигляд на квітниках, на клумбі, і троянди навіть зовсім інший вигляд мають. Це, ну, дуже гарно, мені подобається. В усьому, щоб була така якась довершеність, щоб було гарно покошено, все гарно прибрано. Наша мрія така купити газонокосарку, тільки не отаку на бензині, тому що кожного разу її завести, то це цілий квест прям. Коляня покосив, залишилося трішечки підв'яне, і він збере його, зараз відпочиває. А я квіточки ці, що тут були, показую Коляні, тому що вони, ну кожна квіточка, ну неповторна, такі гарні. І теж вони відстоялися, і вішаю їх тепер на місце. Гарні вони, мороки з ними, звичайно, багато, але що поробиш. А тут Коляня пообрізав часник і оте бадилля, щоб не залишати на наступний день, бо ми не любимо такого. На другий день буде друга робота, тому потрібно відразу ж і прибрати. Добре, що ми зробили цей таку пічку мангал, і вона нас дуже виручає, тому що все, що де дим ніби мені в обличчя йде, насправді він йде в другу сторону. Все, що є, отакий непотріб, спалюємо. Ну, і як звичайна українська жінка, поки сиділа, хіба всидиш, як там побачила, бур'ян росте. Потрібно його теж прибрати. То ось так, щось трішечки погоріло, а то не дуже хоче, тому що воно ще таке сирувате, то відпочиваю і біжу далі. А на градуснику 6:30 вечора, а на градуснику 32 градуси. Коляня біжить на вулицю, аж на дорогу туди, обочини потрібно йому скосити. А тут залишилося тільки зібрати сіно і буде дуже охайно. Квіточки задоволені, политі, підлиті, підживлені. Все дуже гарне. Водичка в нас для горобчиків там стоїть. Єдине, що я забула зробити, це на підвіконнях і полити, і обірвати пеларгонії. Запрацювалося, видно.
Розпочала з квітів і завершую відео квітами. Як же без них, коли вони дуже гарні такі. Так і не допалили, коляня потім допали, щось додасть, тому що не хоче горіти. Часник коляня перебрав отак. Це крупний той, що будемо їсти, це дрібнесенький, а то окремо той, що будемо садити на насіння. Отак, зберігаємо його ось так. Так як я показувала три види, але зберігаємо ми тільки так. Сьогодні ще потрібно, як сонечко зайде, помідорчики, огірочки ці новенькі полити. Помідори ми не поливаємо. Відрізняються ті, що в агроволокні, і ті, що просто в землі. Цибулька дуже гарненька, але і мало в нас дуже. І до сих пір поливається клумба. Зовсім мокра, тому що дуже мокро, дуже спекотно, сильно-сильно. Отакий наш день сьогоднішній, понеділок. Крім того, посуд помитий. Крім того, день унітазу в мене понеділок. Крім того, вранці і постіль прибирати, і прання висить, потрібно зняти, скласти. Ось такий день. Так що дай Боже нам усім здоров'я, щоб ми працювали на своїй землі, щоб ми і сіяли, і збирали щедрі врожаї, тому що в нас, самі бачите, город дуже малесенький, дуже-дуже, але хочеться мати всього, і слава Богу, що ми майже нічого не купуємо, маємо своє. Щось таке, щось не таке, але слава Богу за все. Ще єдине осталось в душ. Ми минулого року показували реставрацію нашого душа. Він у нас давно вже зроблений, але в 22-му році ми взагалі ним не користувалися. То жили не вдома, а потім, як і вдома, то було не до нього. От, а потім ми реставрували його, і багато хто мені писав, що ви таке, у нас він такий, як двокімнатний, ми сміємося. От, і багато хто писав, що ви постійно щось вигадуєте, нема вам що робити. Ну, от, зробили б душ як цей, ну, а ми не можемо так, як цей. І зробили такий двохкімнатний, з шторкою, там, де роздягаємося, одяг сухий у нас, там помились, закрились. Ну, нам подобається так. Тому зараз в душ і відпочивати, монтувати вам відео і виставляти. А вам дякую за те, що ви прожили цей день з нами, побули з нами сьогодні. Ми багато чого з вами зробили. Ось так. Так що, хто не підписався, підписуйтеся, пишіть свої коментарі, підтримуйте наш україномовний контент, тому що якщо ми його один одного не будемо підтримувати, то кому ми потрібні?
Ось так, а з вами були, як завжди, я, Любов, і десь коляння там можна на дорозі. Коси. Ось так. Тихої ночі вам всім і Божого захисту. А це наш двокімнатний душ. Ось такий він оббитий у нас плівкою і зроблена шторка. Я показувала, як ми зробили шторку. Не купували, просто клійонка, а як ми її зробили так, що вона не рветься, дуже цікаво. Шторочка така тряпчана у нас закриває. Потім у нас є там вішалка така для одягу. І закривається шторочка так, що коли купаєшся, одяг не намочується. І там така рядниночка, вона не мокне. Нам це так і охайно, і дуже-дуже зручно, і взагалі хочеться комфортно. Так, водичка нагрілася за день. Миємося і відпочиваємо. І я вважаю, що це велике щастя, коли можеш в себе вдома працювати, і в себе вдома помитись, і відпочивати.